Є знижки на Linex Forte п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Моторикс десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Заплатили за нові знання, але їх так і не отримали.
Для мене це просто викинуті гроші на вітер, викинутий час на вітер.
Як за гарною обгорткою освітніх курсів не придбати повітря.
Все виглядало дійсно так, ніби вона професіонал.
Яскрава гарна реклама, вигідна ціна, за яку ви отримаєте просто безцінну інформацію. Це все обіцяли отримати на інтенсиві по зйомці на телефон, розповідає Ліза. Дівчина у сфері зйомки контенту новачок, тому постійно підшукує для себе нові шляхи навчання. І коли натрапила на рекламу цього курсу, одразу придбала. Адже його авторка Єва за чотирнадцять днів обіцяла передати свій трирічний досвід зйомки.
Також на сайті були представлені там професійно змонтовані відео, дуже гарні кадри, дуже класно оброблені фотографії.
Та й сама Єва у себе в блозі активно розповідала про неймовірну цінність її курсу. Але...
По факту, все, що ми отримали в курсі, це лише один урок, там, де вона розповідала, як правильно обробити фотографію, а по відео взагалі майже не було матеріалу.
Уроки, розповідає Ліза, в основному тривали від двох до п'яти хвилин, а інформація була очевидною для кожного, хто хоча б раз в житті тримав в руках телефон.
Дуже часто звучали такі фрази, як «погугліть», «подивіться в Пінтересті», «подивіться у інших блогерів», а ви можете надихнутися там чужими відео, зробити такі самі ракурси, і у вас все вийде.
І таких незадоволених дівчат дуже багато, розповідає вже Дарина. Вона також купила курс від Єви. В їх спільному чаті по навчанню в якийсь момент стався справжній бунт обурених та незадоволених.
Просто її адміністратори почали говорити, що типу, ми вас будемо видаляти, дівчат почали видаляти масово, гроші ніхто не збирався повертати.
І якщо одні дівчата вимагають повернення грошей, у інших після проходження курсу лишилось одне бажання, каже ще одна його учасниця Діана.
Для мене було б дуже важливо, щоб цей курс перестали продавати, щоб більше людей на це не повелось, бо для декого дійсно п'ятсот гривень видати на курс, коли вони багато чого від цього курсу очікують, ну, це too much.
Ми зв'язалися з авторкою курсу, контент-мейкеркою Євою Огороднік. Вона ж запевняє, більшість людей задоволені її курсом.
Згідно останнього нашого зворотнього зв'язку, у нас вийшло так, що приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків учнів задоволені, ну і, звичайно, що були якісь там двадцять-тридцять відсотків тих, хто не задоволений.
Стосовно повернення коштів, то Єва каже, у них на сайті чітко все прописано.
Повернення неможливе. Раніше ж, кажу, було можливе, так, але люди цим користувалися саме таким чином, що Просто купували курс, повертали гроші.
Будь-що написане в інтернеті не є законною підставою відмовляти у поверненні коштів, стверджує адвокат Богдан Кушнір.
Якщо вам була надана неякісна інформація на онлайн-курсах, звичайно, ви маєте право на повернення коштів. Ви маєте написати офіційну заяву до особи, яка надавала вам ці курси, да, і отримати від неї або компенсацію, або відмову. Потім цю відмову можна оскаржити буде у суді.
Але насправді довести у суді, що обіцяні вам знання не відповідають тому, що ви по факту отримали, досить складно і довго. Тому співзасновник однієї із найпопулярніших навчальних платформ Олесь Тимофєєв радить, обираючи курси чи будь-яке інше навчання, спирайтесь на три наступні критерії.
Перший – це справжні відгуки про компанію чи про експерта. Дивіться їх не тільки на продаючій сторінці, де можна написати що завгодно, а дивіться їх на незалежних майданчиках, таких як, наприклад, Google чи Facebook, де видно і рейтинг, і відгуки, і можна переглянути їх від реальних справжніх людей, можливо, навіть щось в них запитати.
Другий критерій – шукайте результати випускників. Якщо навчання дійсно якісне, це зробити буде дуже просто. І третій – обирайте навчання, де є підтримка та менторство, а ще краще сформована спільнота однодумців, які будуть підтримувати, радити та допомагати зростати.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Всім привіт, я Монатік, я граю Бабая. І на перший погляд він здається монстром, але якщо додати трішки світла, то не такий вже він і страшний. Будьмо тими, хто несе світло.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.